В минулому відосі показував розвиток жорстких дисків, тобто жорсткі диски, патефони сучасні, <laughs> S S D-шки, S S D поменше. Бачите, він пустий, тобто це такі самі, тільки, е, ну це не S S D, це N V M E диски, тобто бачите, ключ входу інший, він ближче до процесора підключається, він, швидкість надмірна, кріпиться просто болтами тут. Більшості ноутбуків немає всередині кріплення. А це вся ваша пам'ять в телефоні. В телефоні, планшеті. Це контакти цієї пам'яті. Пам'яті. Паяти це ще одне задоволення. Ще те. А це від MacBook. Розгадка з попереднього відео. Це Apple комп'ютери. MacBook, iMac, ну деякі пристрої Apple. Але давайте порівняємо отаку штуку. Упс, розмір.